Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні трошки поговоримо про батареї, бо на наших відео завжди котельні, котельні, котельні. Насправді мене практики по опаленню дуже мало, чесно скажу. Люди запитують, які батареї краще, як встановити краще. О, якби не сильно ми це багато практикуємо, ми приїжджаємо, робимо котельню, під'єднаємо, під'єднуємо до того, що є. Бо я так вважаю, що ну, що батареї, простіше не буває. Але люди часто путаються, путаються в простих речах. Зараз ми розкажемо, яка тут ситуація. Система зроблена металопластиковими трубами, вже не знаю, там років, мабуть, близько двадцяти, ну, більше як п'ятнадцять років назад. Металопластик на прес. Ще нас, мабуть, люди такої не бачили. По-нормальному труби сховані і система зроблена променева. Тобто до кожної батареї стоїть колектор, такий як на теплу підлогу, і до кожної батареї подача звороточки йде шістнадцятим металопластиком е, окремо до кожної батареї подача звороточка. Прекрасно працює система, навіть оце ми знаходимося на другому поверсі, бачимо, яка тут висота. Да? Навіть е, інколи може трошки піти самотьок. Десь якась одна батарея, там другий поверх, навіть буває трошки самотьок. Хоча там іде через колектор, якби там напряму зробити нахил, то ще навіть самотьок пішов би. Ситуація наступна. Зробив нам майстер і поїхав. О, ну, допоміг. Ми, ми з майстром якби робили, тоді взагалі опалення робив. І поїхав. Тут така кімнаточка. Кімнаточка. І ця зовнішня стіна, і ця зовнішня стіна. І вона не постійне місце проживання, а треба час від часу дати тепла. І вийшло, що в цій батареї мала потужність. Тобто вона запомалу розганяє, коли нам треба, хоча батарея чимала. Бачимо, така двохсекційна, да? Е, металева. Гріє вона непогано, але їй просто було мало. Коли приміщення холодне, треба швидко дати тепла, раз, два, там сусідня кімната, дві батареї, плюс-мінус одна, може трошки менших. І вийшло нерівномірно. Хоча це на південь, все одно тут було тепла мало. Я зразу сказав, мені казали, тако не буде працювати, так неможливо, так неправильно. Зроблена одна батарея ж, я знаю, метр, ну скільки тут буде? Ну, метр тридцять буде, мабуть, вона. О, можливо, всі півтора метра, ну півтора може не буде, не знаю, нема мене рулеточки при собі. І підведена тільки шістнадцяткою металопластиковою трубою. Кажу, вішаємо сюди ще таку саму батарею, дивіться. Ще таку саму батарею і паралелимо.
Це якби не зовсім правильно. Тільки єдине, що ця батарея, бачите, вона трошки. Зараз я повернуся, вибачаюсь. Бачите, вона нижча. Оця шістдесятка та п'ятдесятка. Вона нижча раз. І два, якщо глянути по, по, на вигляд, бачимо, вона вище по рівню навіщена. Верх вище. І ця трубочка йде на підйом. Якби ми її зробили нижче, е, нічого не працювало. Зараз, якщо потрогати рукою, ну немає тепловізора, ось низ тільки-тільки, цей кут вже практично майже не прогрітий. Ну, сюди такий літненький, отак. Ну, отак ще тепло. Низ прогрівається гірше в цій батареї. Тут низ, ну, в принципі, цей кут теж холодний, де вертається. О, вже тут тепленький. Вже тут тепленький. Тобто циркуляція в цій першій батареї, ну, але ще тут можна побачити, що отут протоки більші, стальні батареї не однакові. Це якісніша, дорожча батарея. І бачите, вона навіть фарба краще тримається на ній. Тут малі протоки трошки менші, тут більші протоки. І низ, вона гріється слабше, ця батарея вверх. Якщо потрогати руками, ну, трошки слабший верх. Коли немає в мене пірометра, немає в мене тепловізора. Треба було тепловізора нам якби купити. Гріється вона, ну це ми розуміли, що такий, такий об'єм батареї, подати подачу сюди і паралельно, це ж не окремий вхід, бо вже, ну, вже ви розумієте, зроблено оздоблення, окремо трубу сюди провести не можна. Ми розуміли, що вона буде слабше грітися, але гріється досить вона непогано, хоча слабше, але в нашому випадку проблема вирішилася на сто відсотків. Просто супер. Супер. І швидше прогрівається, більша потужність нашої батареї, і на нижчій температурі тут досить тепло, не знаю, немає термометра. Не бачу, термометра немає в цій кімнаті. Ну, не суть. Суть в тому, що якщо така ситуація, наростити батарею, її бажано трошки ще б, якби ще вище вона навісла, ще краще тепло б залітало б вгору. Так, було б добре, якби ми звороточку звідти взяли і сюди завели, тут заглушити можна, розумієте, тут якби тут заглушили, звороточку взяли між батареями, а якби ще там в кінці взяли б звороточку. Але без ніяких переробок, просто мінімальними затратами, мінімальними якимись доробками під'єднали, запаралелили, і це працює. Працює і працює досить, досить ефективно. Знову повторю, тепло за законами фізики, конвекція, знаєте, таке явище є, воно рухається вгору. Так що треба чуть-чуть її підняти. Чуть-чуть підняти, і буде вам щастя. Отаке на сьогодні відео. Буде багато у нас ще всього цікавого. У нас зима, вже я там знімав. Знімав різні анонси. Різні анонси. Там десь у нас тепловий насос. Тепловий насосичок, бачите, він Заліпає снігом, заліпає, заліпає. І нас морози передають, і панелі наші зараз взагалі не працюють. Про це буде інше відео. Ну, вже ми зняли анонс, якби. Але як нам вдасться пережити без опалення, бо в нашому будинку, бачите, даха немає. Ой, вибачаюсь, даха немає. Димоходу немає. Але це вже інша тема. Так що, хто хоче побачити більше, я рекомендую підписуватися. Побачимо, пройдемо ми морози. І все буде у нас багато ще різних, різного матеріалу на різну тематику. А наразі дякую всім і до побачення.